Доброго дня! Хотіла би сказати з приводу системи БіоДрай. У нас була дуже велика проблема в наших капонірах, в яких розташовані наші експозиції, щодо капілярного замикання. Збільшення вологості могло призвести до того, що всі ці експонати могли просто пропасти. 15 грудня 2021 року в капонірі другого полігону ми поставили систему БіоДрай. І дуже задоволені тим. До того майже 3 роки я дивилася, як це діє в Софії Київській. Потім, поспілкувавшись з Нелею Михайлівною, зважилися, і ми мали можливість закупити цю систему і поставити у нас в капонірі другого полігону. За ці роки у нас дійсно суттєво підсохли стіни, немає капілярного замикання. І, що дуже важливо, особливо зараз, під час дії воєнного стану, що ця система не потребує енергопостачання. Дуже б хотіли поставити таку систему в косому капонірі, де дуже велика вологість і наразі використовуються прості осушувачі. Щодо самої системи, система дуже ефективна, система дуже добре себе зарекомендувала. У нас на сьогоднішній день, от я майже щодня буваю у другому капонірі, і у нас там вологість показує 46, до 50, до 50. Тобто температурно-вологісний режим приведений на сьогоднішній день в норму, і це дуже добре для експонатів. Вентиляції у нас немає, осушувачі повітря в капонірі другого полігону їх немає, вони не працюють. Виключно система БіоДрай.